З початком літніх канікул перед батьками постає питання, як організувати дитині безпечний, цікавий та корисний відпочинок. Одним із найкращих варіантів є пришкільні табори, які працюють на базі закладів освіти. Вони поєднують дозвілля, навчання та оздоровлення в одному форматі. Цього року в Коростенській громаді з 2 по 13 червня в 17 закладах освіти запрацювали табори організованого дозвілля. В таборі діти перебувають 4 години без організації харчування.
З початком вторгнення Російської Федерації на територію України в закладах освіти з метою належного захисту та психологічної підтримки дітей, організації дозвілля та активного відпочинку влітку в закладах освіти Коростенської міської громади працюють табори організованого дозвілля. В цьому році табори працюють за такими напрямками: спортивний, спортивно-розважальний, оздоровчо-спортивний, науково-дослідницький, художньо-естетичний, національно-патріотичний, краєзнавчий та інші. Відпочиває дітей в межах 800 дітей віком від 7 до 13 років. Кожен заклад освіти обирає керівника табору і планує свою роботу відповідно до того, який напрямок обрав табір.
На базі Коростенського міського ліцею номер 2 було створено табір під назвою «Діти веселки», який охопив учнів з 1 по 6 класи, а це близько 100 осіб.
Кожен день нашого табору, він має якусь тематику, тематичний день. У нас вже пройшли і патріотичний день, і день здоров'я, який був присвячений здоров'ю, день науки, день мистецтва. Щодо сьогоднішнього дня. Сьогодні у нас, мені здається, це найцікавіший день для дітей. Це день науки. Сьогодні вони у нас поринуть в світ експериментів, дослідів. Вони дізнаються багато-багато цікавого. І після цього дня у них завжди залишається море позитивних емоцій.
Цього дня дітей розподілили на групи. В таборі працювало 4 локації. Кожна група по черзі відвідувала умовні зупинки Дня науки. І першою була хімічна лабораторія. Тут на хлопців та дівчат чекали цікаві досліди, зокрема кулька-самонадувалка, підводний вулкан, лавова лампа, водний бум, бенгальські вогні, зубна паста для слона та фараонові змії. Розкажи, будь ласка, що тобі сподобалось?
Лавова лампа.
Що там відбувалося?
Вона так цікаво бурлила.
Що найбільше запам'яталося і який сподобався дослід?
Мені дуже сподобався дослід зубна паста, як воно все вибухало. Так. Те, що сподобався підводний вулкан, як шарик надувався. Це дуже цікаво, мені кажуть.
Найбільше мені сподобалася лавова лампа, а ще мені також сподобалось дуже сильно бенгальські вогні.
Так, а чим сподобалися ці досліди?
Тим, що вони показують неймовірну реакцію, яка була видна навіть під час світла.
А от що цікавого дізналася сьогодні на такій зустрічі?
Дізналась для себе новий дослід, який я зможу показати батькам.
Наступною зупинкою була астрономія. Тут діти поринули у таємниці космосу та сонячної системи, а ще дізналися багато нового та корисного.
Так, запам'ятала, де Уран, молодець. Чудово. Кільця Сатурна, молодець, запам'ятали. Юпітер найбільший. Не дотягнулась трішки, давай допоможу, да? Нептун сюди перетягуємо. Так, перетягуємо його сюди. Юпітер сюди, а Нептун не хоче бути останнім, да? Він теж хоче бути першим. Так, і ми отримали, що в нас є планети Сонячної системи. Молодчинка.
На зупинці зоології діти знайомилися з дикими тваринами, а саме з підвидами тварин кошачі, вивчали їх особливості та які з них можна зустріти в лісах України. Наступною була не менш цікавою зупинка. Саме тут діти мали можливість зануритися у світ цікавих та пізнавальних дослідів з фізики.
Це восьмий клас і саме розширення газу під час нагрівання. У мене є дві склянки з гарячою і холодною водою. Якщо я окуну цю пляшку в гарячу воду, то кулька почне надуватися. Бачите, надувається, надувається, але якщо я окуну її швиденько в холодну воду, то кулька одразу почне зменшуватися. Це пов'язано з тим, що під час нагрівання газ розширяється, а охолодження навпаки стискається.
Табори організованого дозвілля – це чудова альтернатива традиційним формам відпочинку, яка гармонійно поєднує розваги, навчання та спілкування. Вони відіграють важливу роль у забезпеченні якісного дозвілля дітей під час канікул, сприяючи їх всебічному розвитку.